Такі супертамуські персонажі, як мене можуть все перепаскудити. Привіт, я Петун'я, Технолог смаків на заводі Жувальний Гумок. О, Дай спробую! Й? Ого! А ви де працюєте? О, ми старомодні ризикові хлопаки! Час реалізувати наступний етап мого плану. Усе буде моє! Відбувається щось дуже дивне! І з цим треба щось робити. Що нам робити, що нам робити? Треба битися. Може ми не найкращі бійці. Ти ягу, а ти задротка. А я просто сизунутий кассу. Вибачте, та як ми триматимемося разом, все буде добре! Пора їх спекатись раз і назорський! Сподіваюся, це надміцне скло витриме! Це скло не надміцне! Ми нічого не боїмося! Начувайся! Запрошую подивитися у першому ряду, як я підриваю земля! Побійся ну, так на мене! Оце два поросяти і качка! Рятує <смір> <смір> життя! Лунітюн врятувати планету треба діяти швидко, і лише один з нас може зробити цю ро-ро-роботу. О, ні, тільки не качка. Скоро у кіно.